Сьогодні поговоримо про життя та адаптацію в Іспанії. Знайомтеся, Наталя Ахтирко, психолог та сексолог, яка три роки мешкає вже в Іспанії, в містечку Торрев'єха. Наталка, чим займалася в Україні?
В Україні протягом десяти років була вчителем математики, протягом двадцяти років керівник відділення банку.
Але завжди цікавилася психологією.
Так.
Скажи, як ти думаєш, з якими проблемами, труднощами найчастіше стикаються українці в Іспанії?
Ну, це мова, це адаптація, це реалізація, тому що зазвичай зовсім інша посада була в Україні, ніж можна претендувати на якусь посаду тут, не знаючи мови і не без підтверджених дипломів.
Скажи, як змінилося твоє ставлення до життя в Іспанії і, можливо, твоє ставлення до щастя?
А іспанці взагалі чудові люди, які вміють радіти життю. Ми цьому не вміємо. Ми вміємо досягати. І для нас дуже важливі процеси, речі. Для іспанців важливі самі люди. Тобто персона на першому місці. Вони вміють радіти життю і вміють цінувати один одного. Цьому треба вчитися. Я вчуся.
Я знаю, що ти багато консультуєш, і до тебе часто звертаються люди, які хочуть заробити, говорять, гроші до них не приходять. Скажи, гроші та секс, вони пов'язані?
На перший погляд, це, здається, зовсім різні речі, абсолютно зовсім різні сфери. А насправді вони настільки глибоко пов'язані між собою, тому що гроші – це енергія, секс – це також енергія. І пов'язані вони тим, що тут необхідно дотримуватися балансу, прийняти і віддати. І от в цьому якраз і поєднується дуже сильно. Якщо ти не вмієш приймати або не вмієш віддавати, якщо проблеми з грошима, відповідно, точно проблеми зі сексом. Тобто треба, ці дві сфери, вони нерозривні, хоча на перший погляд здаються зовсім різними.
Скажи, де ти навчалася, що тобі дає змогу консультувати, наприклад, також за кордоном?
Ну, ці роки тут не пройшли даремно, так, я закінчила магістратуру по психології, магістратуру по сексології, європейську, тобто я маю право консультувати в Європі, в Америці, в будь-якій країні світу. Тобто це ем бі ей, рівень ем бі ей.
Скажи, з якими запитами звертаються українці часто до тебе?
Ну, різні. В основному, якщо по сексуальній сфері, то це зміна орієнтації або такі, скажімо, нетрадиційні способи самовираження в сексі. І дуже багато запитів, як ти вже підмітила, це пов'язані з грошима, що я, в принципі, цього не сподівалася. Я думала, навпаки, там будуть якісь запити пов'язані більше з стосунками, з дітьми, там, з батьками, наприклад. Так, коли батьки вже у віці набридають, а надзвичайно багато запитів фінансова сфера. Не знаю, чому, не можу пояснити.
Скажи, е, з приводу подружніх зрад також консультуєш і що можеш порадити, наприклад, таким людям, у яких є така проблема?
Так, це сильна проблема, надзвичайна проблема, тому що зрада – це таке, як маленька смерть. Так? Тобто не, не так просто виходити з цього, не так просто пробачити. І тут залежно від бажання людини, чому треба йти до психолога? Тому що треба у кожного своє життя і поради іншої людини – це важливі для іншої людини. А необхідно знати, що важливо тобі, тобто розібратися з твоїми цінностями і твоїми потребами. І тоді, коли ти вже визначаєшся, чи залишитися в стосунках, також необхідна консультація психолога для того, щоб зуміти пробачити це, забути, цю образу відпустити. Тому що якщо залишився в стосунках і кожен день нагадувати, а ти там, стосунків не буде, тобто рано чи пізно вони зруйнуються, і це токсичні стосунки, так? А якщо прийняти рішення розлучатися, тобто неможливо перенести це, а також необхідно консультація психолога, це дуже складний процес, немає шість етапів розлучення, будь-яке розлучення, треба час і допомога в тому, щоб його пережити. Це втрата, це серйозна проблема по втраті. Чи це втрата рідної людини, чи це втрата стосунків, вони майже одинакові по, по вразливості, по болю.
А що скажеш про підліткову агресію? Багато зараз в школах і булінгу, і агресії дитячої. Як з цією проблемою?
А підлітки – це взагалі окрема тема, оскільки в цей момент якраз відбуваються і гормональні, гормональні зміни дуже серйозні, і фізіологічні, тобто дитина різко росте, внутрішні органи не, не встигають, і плюс гормони починають, вони невпорядковані ще, так? Тобто вони дуже сильний дисбаланс вносять для дитини. І, відповідно, це якраз співпадає з віком першої закоханості. І ще тут батьки щось вимагають, ще й вчителі щось вимагають, тобто навантаження на дитину надзвичайно велике. А в наш час це ж тривога ще, постійна тривога, особливо для українців, так? Тобто, хоча дитина ніби і не цікавиться цим всім, але цей фон, він дуже сильно впливає, навіть тривожність батьків дуже сильно впливає на оцю дитячу вразливість. І е, що треба зрозуміти батькам, що такого періоду тяжкого, як підлітковий, в житті не буде ніколи. Тобто тут треба максимальна допомога, підтримка. Вони стають такі, як їжаки, колючі, образливі, вони вас відштовхують, але насправді вони хочуть, щоб ви були поруч і підтримували.
І потребують любові.
Лю-, так, потребують любові, турботи, підтримки і терпіння. Тобто тут треба вже свою гордість десь подальше засунути, так, і це все мовчки пережити, перетерпіти цих декілька років. Це дуже, дуже складний період для цієї людини. І від поведінки батьків буде залежати від того, як далі е, людина піде по життю і як потім буде ставитись до своїх дітей. Це все, все одне за друге, так, дуже.
Навіть так.
Дуже пов'язано.
Скажи, я знаю, що психологи самі постійно в терапії, вони пропрацьовують також власні проблеми. Були якісь проблеми, які ти пропрацьовувала останнім часом, наприклад?
Проблеми є постійно. <laughs> Як то вдосконалення, вдосконалення немає меж. Так? Це правда, що кожен психолог має свого психолога особисто і має ще супервізора, тому психологія, напевно, так, послуги психолога такі дорогі, тому що це і навчання дуже дорого, і так рахувала, в середньому це десь дев'ять тисяч євро в мене витратилося в загальному на навчання. І ці витрати продовжують збільшуватись, тому що, наприклад, супервізія одна година коштує тридцять євро. Консультація з твоїм психологом коштує п'ятдесят євро. Тобто консультація з психологом – це раз в тиждень, супервізія раз в місяць, і це постійні, постійні витрати, плюс ще курси, плюс ще якісь постійні підвищення кваліфікації, бо ти щось нове хочеш дізнаватися. Та? Плюс, ну, це таке.
Тобто ти розумієш, як почувається пацієнт, тому що ти також в ролі пацієнта, так?
Так, так, це дуже важливо, бо ти, <laughs> ти точно все відчуваєш, не треба нічого пояснювати, ти чудово розумієш людину. Так. І... Але тут також є закономірність, якщо, особливо для тих людей, хто хоче, наприклад, збагатитися, так, хоче збільшити свої фінансові потоки, якщо ви не платите, ви економите, то й до вас гроші будуть економно приходити. Тому я тут е, плачу. <laughs> Ось, і чим більше ти платиш, тим більше повертається тобі це право. Це якийсь такий закон невідомий, але закон все так, і він працює.
Закон Всесвіту. І він працює, як закони фізики.
Так. <laughs> сто відсотків. Ти можеш його не знати, але він працює, це правда.
Працює. Наталю, порадь, будь ласка, щось для українців, які хочуть переїхати до Іспанії, наприклад. До чого їм готуватися? Що їх чекає на початку?
Мова. Треба вчити мову, тому що мова – це основне. Це і спілкування, це і робота, це і підтримка. Ну і залучитися підтримкою друзів, які залишилися, так, онлайн спілкування, тому що моменти тяжкі. Так, переїзд – це тотальна зміна всього. І до цього треба бути готовим. Так, якщо, слава Богу, що зараз є психологи, так, які можуть підтримати і досвід інших людей, тому що це складний процес. Хтось проходить це легше, а хтось проходить це набагато складніше. І підтримка важлива, дуже важлива.
Скажи, ти не шкодуєш, що ти зараз в цьому місці, в цей час, саме в Іспанії? Що тобі дала Іспанія?
А, не шкодую, я взагалі люблю теплі країни, тому клімат мені підходить, і я дуже, мені подобається ця відкритість іспанців, доброзичливість, людяність. Тобто вони, можливо, не такі багаті, не так багато заробляють, але вони вміють жити і радіти життю. Це тому, що я вчуся в іспанців. <laughs> Насолоджуватися життям і кожним моментом. Не шкодую, не хочу змінювати країну, хоча, наприклад, виплат немає, так, від держави, як в інших країнах, але Душа тут радіє, напевно.
Скажи, що би ти хотіла сказати своїм клієнтам, людям, які до тебе прийдуть на консультацію, звернуться до тебе по допомогу? Ну, да.
Я зрозуміла. Так, не треба боятися йти до психолога. Це здається, а чим він мені допоможе? Допоможе. Дуже сильно допоможе, тому що, а я сама можу справитися чи сам. Е, неможливо, тому що розумом ми розуміємо, наприклад, так? Я не, не треба кохати цю людину, так, наприклад, треба, а, а зробити ти нічого не можеш, або я там розумію, що в мене зайва вага, треба перестати їсти, але ти не можеш цього зробити. Тобто це є дві різні паралельні всесвіти, розум і почуття. І розумом ти розумієш, але почуття беруть верх. Почуття, вони давнішні, ніж розум. Розум має стільки років, скільки ми. А наші емоції, вони передаються генетично, їм і тисячі, тисячі років. Тобто, і впливати розумом на емоції неможливо. Це дві паралельні прямі, які не перетинаються. І чому психолог? Психолог просто бере вас за руку, проводить туди до тих емоцій, і там ви разом з психологом робите порядок, розбираєтеся, життя стає набагато легшим, простішим, якимось щасливішим, напевно, <laughs> успішнішим.
Я дуже рада, що ти допомагаєш людям. Твоя професія чудова, хай тобі щастить в усьому.
Дякую. Так, дякую. Бо професія дійсно чудова. Я колись мріяла бути лікарем, але лікарі лікують тіло, психологи лікують душу. І після вилікування душі лікується тіло. Це настільки, коли я це зрозуміла, мене так вау! <laughs> Це ж яка, ну, така багатогранна допомога у всьому. Тобто, помінявши хід думок, ви міняєте своє здоров'я і ви міняєте свою долю на кращу сторону. Тобто все в кращу сторону. Все залежить від думок.
Сто відсотків. Дякую тобі, хай у тебе все складається.
Так, дякую тобі. Дякую.
А я нагадую, якщо ви хочете переїхати до Іспанії, але не знаєте, з чого почати, для вас я зробила детальний покроковий курс, як тут оформити всі документи, як зробити тимчасовий захист, резиденцію на проживання, медичну страховку безкоштовно, оформити дітей до школи, записатися на курси і багато-багато чого іншого і корисного є в цьому курсі. Переходьте, посилання в шапці профілю.